Давайте будемо відвертими. Насправді ви не шукаєте справжнє кохання або стосунки у справжній близькості. Ви шукаєте стосунки, в яких вас оберуть, в яких вас визнають особливим. Ви хочете цю людину, яка прийде і скаже: ось ти, ти особливий, ти той, кого я шукала або шукав все своє життя. Тому що ще в дитинстві ми засвоїмо одну просту річ. Бути обраним означає бути в безпеці. Тому що ми тотально, буквально, повністю залежимо від наших батьків. Наше життя залежить від того, як вони до нас ставляться. Для нас бути бажаним означає бути цінним. І цю цінність нам надають саме наші батьки, тому що їхня задача на певному етапі нашого розвитку – це надавати сенсів і відображати нас. Тобто розказувати нам про те, які ми є. Якщо ж цього не вистачило, якщо не вистачило оцього цілісного образу, який би надавали батьки, ми залишаємося із цими пустотами всередині і шукаємо того партнера, який стане дзеркалом, в якому ми будемо ідеально відображатися. Бути обраним тією людиною, яка уникаюча, холодна, незацікавлена – це дуже приємно. Тому що бути обраним такою людиною буквально відчувається як перемога. Той, кого дуже важко вразити, той, від кого будь-яка оцінка вважається як суперцінна і суперзначуща. Навіть не так, ви у своїх власних очах стаєте особливим і цілісним тільки тоді, коли інший вас відображає саме таким чином. І тільки так ви відчуваєте, що ви існуєте. І тоді оці крихти уваги від того, хто звертає на вас увагу лише вибірково і дуже сильно лімітовано, відчуваються як щось, чого ви дуже сильно прагнете. В якомусь сенсі це відчувається як зцілення душі, але насправді це не так. Насправді все навпаки. І ось чому ви обираєте так часто нарцисичних партнерів. Тому що саме такі партнери на початку стосунків дуже-дуже щедро одарюють вас своїми оцінками, позитивними оцінками. Але дуже швидко це закінчується, якщо ви колись із цим стикалися. Дуже швидко такі стосунки стають дуже залежними. Ви зливаєтеся із цими партнерами. Знову ж таки, для чого? Для того, щоб правильно і красиво відображатися в їхньому дзеркалі. Ви підлаштовуєтесь під те, яким хоче вас бачити партнер, для того, щоб знову і знову отримувати порцію уваги та позитивної оцінки. Але я думаю, що ви вже здогадалися, що ця оцінка, вона не завжди буде така щедра. Ось чому, коли такий партнер знецінює вас і говорить про те, якою вам бути, Ви так швидко біжите і виконуєте його забаганки. Ви не так вдягаєтесь, ви не так себе поводите, ви не так виглядаєте, ви не займаєтесь спортом. Так, звісно, я недостатньо спортивна, щоб подобатись йому. Я недостатня для того, щоб він мене любив. Бо любити для вас означає позитивна оцінка від недоступного партнера. Ви починаєте бігти за ним, тому що без його уваги ви почуваєтесь спустошено, тому що насправді всередині вас не вистачає цієї цілісності і розуміння свого образу. Ви не розумієте, яка ви, тому в цю пустоту так легко покласти щось нове, щось чуже, щось взагалі не ваше. Це все з фоновою тривогою і жахливим страхом втратити цей об'єкт, тому що він стає зверхцінним і дуже-дуже ідеалізованим. Більше того, ви починаєте збуджуватися від тієї любові, яка насправді не має нічого спільного із справжньою зрілою любов'ю. Наприклад, він довго відповідає: «О, так, це те, що треба, це про справжній зв'язок». Ви починаєте фантазувати про те, що він насправді дуже сильно хоче вам відповісти, але не може. Ви сексуалізуєте таку поведінку, ви збуджуєтесь на цю поведінку. О, як багато тут фантазування, як багато простору для того, щоб фантазувати про те, а якими могли б бути ці стосунки, а яка ви у цих стосунках. Але це все ще про фантазію. Зріле, спокійне кохання – це не для вас. Ви шукаєте того, хто буде постійно уникати вас для того, щоб постійно заробляти бали і отримувати відчуття, що ви знову і знову домоглися його уваги, тому що саме так ви відчуваєте себе особливою. Давайте згадаємо ваше дитинство. Можливо, ви просто навчилися бути зручним, бути тим, хто не заважає, тому що, наприклад, ви отримували увагу у формі гіперконтролю та опіки, але не у формі справжньої зацікавленості до ваших почуттів, до ваших емоцій, до ваших думок. Або, можливо, ви були тією дитиною, яка відчайдушно намагалася заробити цю увагу, хоча б якось привернути її до себе, але у вас не виходило. Не тому, що ви поганий, як ви думаєте, як ви вирішили в дитинстві, що це ви не такий. Ви намагаєтесь зрозуміти, що з вами не так, чому вами не цікавилися. Можливо, це просто сімейна система, в якій винагорода дається лише за те, що ви робите, за ваші заслуги, за ваші досягнення, але ніколи не за те, що ви просто існуєте такий, який ви є. Що врешті-решт? Ви навчилися бути легким, ви навчилися бути приємним, ви навчилися бути зручним.
Ви навчилися моніторити безкінечно, як зараз почуваються всі оточуючі. Просто уявіть собі, скільки ресурсу у вас забирає те, щоб контролювати свою поведінку і контролювати, а чи всі зараз в нормальному настрої. Вам це потрібно для того, щоб розуміти, як підлаштуватися під оточуючих. Бо ви засвоїли, що що б ви не робили, як би ви себе не поводили, ви не можете вплинути на іншого. Ви наче як не можете дотягнутися до іншого ні своїм поглядом, ні своїми діями, ні своїми словами. І всі свої частини, які ви вважаєте неправильними, незручними, непідходящими, ви їх просто похоронили. Ви закрили себе маскою, бо ви дуже сильно боїтеся відкидання і ви дуже сильно боїтесь відмови. Ось ця тривога, вона сприймається як хімія, як пристрасть. Це щось дуже цікаве. Дистанція сприймається як загадка, яку треба розгадати. А гра в гаряче-холодно сприймається як новий виклик, у якому вам треба перемогти, дійти до кінця, зрозуміти, а як же мені привернути увагу. Спокійне кохання вам не цікаве, тому що ви звикли жити в тривозі, і ваша нервова система звикла до всього хаосу, який відбувався навколо вас. Так що ж тут відбувається насправді? Насправді, ваші партнери, уникаючі, це все ще ваші батьки, тільки вже не реальні, а ті, які вбудовані у вашу психіку, вони інтегровані всередину як об'єкти, які були для вас спустошені, незацікавлені, холодні, недоступні. Це все ще ваші батьки, і вони все ще ідеалізовані. Навіть якщо ви зараз бунтуєте, навіть якщо ви так активно сепаруєтеся і вам здається, що я ненавиджу своїх батьків, навіть в цьому бунті ви все ще залишаєтеся залежними від батьківських фігур. Тому ви так відчайдушно намагаєтеся знайти когось, хто буде дуже схожий або хоч трошки буде вам нагадувати ваших недоступних, холодних, уникаючих батьків або гіперконтролюючих батьків, для того, щоб повернутися саме туди, бо у вас все ще є надія, що ви можете повернутися туди, назад, у ваше минуле, у ваше дитинство і щось змінити саме там. Тому що ви все ще не відпустили те, чого з вами не відбулося, але чого дуже сильно хотілося. Тому саме заради їхнього визнання ви відміняєте себе, себе справжнього, себе живого. Більше того, у вас є ідея контролю, бо ви думаєте, що насправді це ви контролюєте, того, хто вас уникає. Ви думаєте, що поки ви підлаштовуєтесь, поки ви такий хорошенький, миленький, правильний, зручний, що саме це гарантує, що людина буде залишатися з вами, що саме це гарантує вам цей зв'язок. Ви щиро вважаєте, що підлаштовуючись під іншого, ви можете контролювати його і володіти ним, але насправді виявляється, що весь цей час контролювали саме вас. І це дуже сильно розчаровує, це дуже сильно дивує. Але у справжньому коханні і зрілій близькості вам не треба бути кимось іншим. Вам можна бути собою, справжнім. Що ще дуже цікаво, насправді ви боїтесь бути в коханні звичайною людиною. Бо у вас є ідея, що вас можуть любити і цінувати тільки коли ви сяєте, коли у вас на голові корона, коли ви вдома постійно з мейкапом, в якійсь шовковій піжамці, в ідеальному вигляді, з ідеальною укладкою. Ви дуже сильно дивуєтеся, що взагалі існують такі стосунки. Більше того, вам це навіть не цікаво, ви ніколи в житті не повірите, що вас можуть любити, коли ви хворієте, чи коли у вас вигляд у звичайній розтягнутій футболці, чи коли у вас немає настрою, чи коли ви не легка, а чимось незадоволена. Ви сумніваєтесь, а чи не брешуть вам, а чи це справді зараз відбувається? Ви реально сприймаєте це як те, що людина вам бреше, що це все неправда, що це не по-справжньому. Бо ви думаєте, що коли ваша маска спадає, ви залишаєтесь наодинці, що любити так це неможливо. Бо ви все ще шукаєте погляд того батька, який цікавився не вами, а, наприклад, пляшкою алкоголю. Ви все ще шукаєте погляд матері, яка була в депресії і не звертала на вас уваги. Ви все ще шукаєте погляд того дідуся, який сидів на дивані і читав свою газету, або тієї бабусі, яка весь час щось готувала, прибирала, була така заклопотана і втомлена, і їй було не до вас. Ви шукаєте ці недосяжні погляди, тому що ви вірите, що ви можете повернутись в минуле і змінити щось там. Але насправді ваша задача – це нарешті відмовитись від цієї ідеї і відгорювати її. Відгорювати себе, яка не була цікавою, відгорювати себе, того хлопчика або ту дівчинку, який дуже сильно намагався бути поміченим, але його так і не помітили. Відгорювати все те, що колись не сталося, все те, що хотілося, щоб сталося. Тому що всі ці партнери, яких ви знаходите, яких ви обираєте, які вам здаються дуже цінними, в яких ви так сильно закохуєтеся, ні, навіть не так, від яких ви відчуваєте, Ось цих метеликів, оце збудження, цю пристрасть. Це не про кохання, це про те, що ви зустріли того, хто вам дуже сильно нагадує оцю попередню дитячу історію, тому що саме така історія, навіть якщо вона болюча, вона знайома, вона рідна, і тому це відчувається як любов. Навіть якщо вас відштовхували, ви почали сприймати це як любов. Але ви маєте відпустити це, тому що рана почалася не з цих людей, які приходять зараз у ваше життя, яких ви обираєте. Рана почалася з вас і з вашого дитинства. І ви досі обираєте цей сценарій, тому що насправді в цьому болі і в цьому стражданні теж є своя насолода. Ну, як, наприклад, коли ми слухаємо якусь музику, і вона дуже-дуже сумна, і це приносить нам якесь таке особливе задоволення слухати цю сумну музику або відчувати ностальгію. Це те ж саме, це теж про біль. І чомусь він приносить нам особливе задоволення, насолоду. І тільки коли ви відгорюєте те, що не сталося, або те, що сталося якось не так, тільки тоді ви починаєте вчитися любити себе і бачите, що ви просто звичайна людина. Ви не най-най-най-найкраща, найкрасивіша, найрозумніша, найпропрацьованіша у психолога. Ви просто звичайна людина, і ви дозволяєте собі бути звичайною людиною, яка живе своє звичайне життя, і це більше вас не лякає. Це насправді дає вам величезне полегшення, тому що тепер вам не треба витрачати величезну частку ресурсів і сил на те, щоб тримати ось цю ілюзію і вірити в те, що ви особлива людина. І знаходити постійно тих, хто вам має довести, що ви особлива. Але ви така, яка ви є. Ви такий, який ви є. Ви просто жива людина. І так ви будете злитися на те, скільки часу, скільки енергії ви потратили на те, щоб комусь доводити, який ви класний. Ви будете злитись на те, скільки ви витратили часу на заробляння балів, на проходження співбесід, на новому знайомстві в новій компанії чи на побаченні. Але ви перестанете чіплятись за людей, зливатись із ними і почнете бачити себе. І ви почнете чути своє бажання, і тоді ви зможете побачити, що інші люди, вони інші, і дасте їм також право бути собою, мати бажання, якісь свої бажання, або не мати бажання взагалі. Наприклад, бажання бути з вами. І ви будете це поважати, тому що тепер ви поважаєте це в собі. І, звичайно, ви будете сумувати по цій насолоді від страждань, від цих метеликів в животі, від цієї тривожності, від цього відчуття пристрасті. Але з часом вам просто стане все одно, вам стане нецікаво.
Бо вам почне подобатися відчуття справжньої зрілої любові, де є ви і є інша людина. І є якийсь ваш спільний простір, але також є ви і є окремо його простір або її. Тепер ви не чекаєте, що вас будуть обирати. Тепер ви самі обираєте. З вами була Єлизавета, я практик психоаналізу. Приходьте до мене на сесії і до зустрічі у наступних відео.